Вітаю. Так, ситуація по обладнанню. Ситуація по обладнанню, інвертора, акумулятори. Дуже і дуже плачевно. Тобто, іменно просто плакати хочеться. Замовлення зараз вже йдуть на січень місяць. Батареї на січень місяць на продаж. Замовлення. Стосовно запитань по безналу. Дуже багато запитів. Безнал, безнал, безнал. Кінець року. Безнало. Майже в усіх все вже давним-давно закрито. По безналу обладнання майже не існує. Дуже рідкісні звірки або за всі гроші світу. Тобто, ну, дуже-дуже дорого. Тому, скажімо так, кажу, як є. Краще стати в запис, замовити і очікувати. Бо нормальне обладнання за нормальні гроші прямо сьогодні, прямо тут придбати взагалі нереально. Навіть собі. Є он питання для своєї сім'ї взяти нема. На жаль, нема. А так, щоб розуміти, де що як із світлом, ну, не знаю, як у кого. У мене, наприклад, в будинку, ну, в квартирі у мене за добу не більше 6 годин світла. Їздив, повертаюся з регіонів Чернігівської області. 6 годин не було світла, на 25 хвилин дали світло, і знову не буде чорті скільки, скільки, попередньо не буде знову 6 годин. Тому дуже рекомендую, якщо є бажання, то резервуйте, бронюйте, передплату заносьте, і тоді буде трошки все. Скажімо так, буде хоч надія про те, що ви не залишитесь взагалі без світла. Або генератор і пару тонн бензину чи дизеля. Всім гарної енергетики.